Всім привіт! Я Юрій Дудка. І сьогодні ми з'ясуємо, звідки бере свій початок корупційна складова саме на місцевому рівні. Справа в тому, що корупційна складова на місцевому рівні починається саме з формування виконавчого комітету, в склад якого були включені особи з вулиці. Але саме ці особи з вулиці не несуть жодної відповідальності за прийняті ними ж рішення, але при цьому є учасниками в засіданні виконавчого комітету. При цьому ці особи з вулиці, з вулиці не є посадовими особами місцевого самоврядування. І невідомо, якими знаннями вони володіють, вже не кажучи про додержання Конституції, про виконання законів України, але при цьому вони мають право голосу. А початком корупційної складової на місцевому рівні є міський голова разом з депутатами місцевих рад, які утворюють виконавчий комітет та голосують за персональний склад, в який були включені особи з вулиці. Ось і відповідь на питання, звідки бере свій початок корупційна складова на місцевому рівні. Всім добра і виборці, зрозумійте, що виконавчий комітет – це початок корупційних схем на місцевому рівні. Всього найкращого.